Українські інженери розробили винахідливу систему запуску дронів, замасковану під звичайні дерев'яні будиночки, встановлені на вантажівках. Ці мобільні контейнери виглядають як прості сільські сараї, але всередині містять укріплені конструкції, приховані платформи для запуску, станції зарядки акумуляторів і дистанційно керовані механізми даху. Конструкція дозволяла запускати дрони як вертикально, так і під кутом, залежно від їхнього типу, а вбудоване екранування сигналу допомагало уникати раннього виявлення російським спостереженням. Коли ці мобільні силоси були готові, українські розвідники, можливо, за допомогою місцевих симпатиків, перемістили їх глибоко на територію Росії. Вантажівки тихо доставляли на заздалегідь обрані місця поблизу ключових авіабаз, паркували в лісах, на фермах або в промислових зонах, де вони зливалися з навколишнім середовищем. Вони залишалися в стані спокою днями або навіть тижнями. Дрони були заздалегідь завантажені, заряджені і чекали команди на атаку. Коли наставав час, зашифровані сигнали активації надсилалися дистанційно. Дахи контейнерів зсувалися і дрони злітали. Одні вертикально, інші за допомогою рамп або систем запуску зі стисненим повітрям для безшумного старту. Оскільки місця запуску розташовувалися всього за кілька кілометрів, близько двох миль від цілей, дрони могли швидко досягати об'єктів, залишаючи російській П П О мінімум часу на реакцію. Оператори керували ними в реальному часі за допомогою відеотрансляції, точно спрямовуючи дрони до припаркованих літаків, паливних сховищ і радіолокаційних установок.